Сьогодні 24 українці, які постраждали на Майдані, вирушать на лікування до Німеччини. Німецька сторона доправляє людей літаком спеціальної служби швидкої авіадопомоги «Медевак» за сприяння подружжя філантропів Віктора та Олени Пінчуків, які повністю оплатять лікування та реабілітацію постраждалих.
Сьогодні у Борисполі приземлився незвичайний літак для незвичайних пасажирів. Це військовий медевек, розшифровується як медична евакуація. Це справжній повітряний госпіталь, який доправить 24 українців, постраждалих на Майдані, на лікування до Німеччини.
Ось і самі пацієнти. Хтось мружиться від весняного сонця, а хтось і голови підняти не може. На цих ношах не розрізнити, де майданівці, а де правоохоронці. Куля не пошкодувала нікого. Потерпілих героїв уже прийняли Польща, Чехія, Угорщина, Литва, Латвія, Ізраїль. Спочатку відсилали найтяжчих, куди могли. Тепер розподіляють по галузях медицини, якою славиться країна.
Польща – це є реплантація, імплантація, офтальмологія, майже всі країни, травматологія. Німеччина виставила критерії на порятунок, тобто ті пацієнти, які не можуть бути вилікувані в Україні. Це є вогнепальні поранення, всі. Це є черепно-мозгові тяжкі травми.
І в Чехію, і в Німеччину українців доправляє «Медевек». Це спеціальні служби швидкої авіадопомоги, які забирали постраждалих з гарячих точок планети, починаючи з Другої світової. Саме гелікоптери «Медевеку» давали пораненому в Афганістані та Іраку американському солдатові понад 90% шансів вижити. Цей гігант розрахований на 40 пацієнтів і вже возив людей із Лівії та Сирії.
У літаку 6 спеціально обладнаних місць інтенсивної терапії.
Und wir haben in der Maschine 6 Beatmungsplätze, also 6 Intensiv, wo wir Patienten sowohl beatmen können, als auch Patienten auch in der Maschine operieren.
Завдяки цьому ми можемо не просто лікувати людей, а й підключити пацієнтів до апаратів штучного дихання і за необхідністю провести операцію.
Таке транспортування і розміщення в найкращих медзакладах дозволяє Німеччина. А подружжя Віктора та Олени Пінчуків зробило суттєвий внесок, який повністю покриє лікування та реабілітацію до останнього пацієнта. Стільки часу, скільки на це буде потрібно.
Під час трагічних подій на Майдані 18 і 20 лютого було вбито понад 100 людей і поранені тисячі.
Und es freut uns, dass wir in einer gemeinsamen Anstrengung einigen dieser Verletzten nun in Deutschland helfen können. Auf Bitte der Wertstoff Narada werden gleich 24 Verletzte mit der fliegenden Intensivstation der Bundeswehr nach Berlin.
Ми раді, що можемо завдяки спільним зусиллям допомогти декому з цих поранених. Вони отримують лікування та пройдуть реабілітацію у різних клініках, серед них і Шаріте.
У цілому понад 150 постраждалих українців уже відправили за кордон. І поки серед пацієнтів Майдану немає тих, кого вилікувати в Україні не зможуть. Однак чимало майданівців, волонтерів та медиків, які їм допомагали, потребують психологічної реабілітації. Адже пережити війну в мирний час не так уже й легко. Юлія Мендель, Олександр Терновий. Факти ICTV.